Доброго дня! Продовжимо тему безпекове існування Європи. Не може створити безпековий простір, якщо країни-сусіди будь-якого континенту не знайшли спільної мови і продовжують конфронтувати між собою. Сьогоднішню зустріч присвятимо питанням Німеччини і Польщі. Проблемні питання, які постали після закінчення Другої світової війни з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Їх можна об'єднати в кілька груп. Перша група – це територіальні питання, питання кордону. Друга група питань – це у нас з вами питання статусу національних меншин. І третя група питань – це питання компенсацій. Отже, перша група питань – це питання кордону. Польська сторона намагалася якомога швидше закріпити свій кордон, оскільки, зрозуміло, без закріпленого державного кордону не може бути суверенної держави. Отже, в сорок п'ятому році, коли був підписаний Потсдамський договір, він не вирішив питання кордонів. І польська дипломатія доклала різноманітних зусиль, щоб підписати наступні договори щодо кордонного питання. Наступний договір був підписаний тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, місто Згожельце. Третій договір був підписаний тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Однак німецька сторона, Західна Німеччина, вважала всі ці документи нечинними, оскільки вони були укладені з неіснуючими державами. Чому? Західна Німеччина не визнавала демократичну Німеччину, Східну Німеччину, Німецьку Демократичну Республіку, і вважала, що всі домовленості з нею є пустопорожніми. Звичайно, Німеччина плекала ідею повернення до своїх кордонів тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. І тільки з появою об'єднаної Німеччини на європейському континенті, з появою Ф Р Н, німецька, німецьке питання поступово було, було розв'язане. І Польща уклала з Німеччиною договір, два договори. Один про кордони, а другий про співробітництво, визнання одне одного і визнання територіальної цілісності. Таким чином, точки над «і» були поставлені. І, як заявили самі поляки, це був дуже важливий договір для них, оскільки цей кордон війни тепер став кордоном миру.
До набуття членства Польщі в НАТО і приєднання до Є С польська сторона не порушувала активно питання щодо наболілих проблем двосторонніх відносин. А як тільки в дві тисячі четвертому році, перед тим було НАТО, у дві тисячі четвертому році приєдналася до Європейського Союзу, польська дипломатія почала активно висувати перед німецькою стороною свої претензії по наступних параметрах. Перший – це визнання статусу поляків в Німеччині, зміна статусу поляків в Німеччині і наступне питання компенсації. Щодо статусу поляків в Німеччині. Тут ми спостерігаємо різночитання в рішеннях Польщі і Німеччини. Якщо поляки в Німеччині не вважаються національною меншиною, то німці в Польщі вважаються національною меншиною. Німецька сторона заявляє, що не може визнати поляків національною меншиною, оскільки вони прибулі в різні часи. Є такими громадя... Вони є німецькими громадянами, які володіють і сповідують свою релігію, розвивають свою культуру, але національною меншиною вони не вважаються. Звернення до Бундестагу, Нижньої палати німецького парламенту, закінчилося негативною відповіддю. І чи порушить ще раз польська сторона це питання? На наш погляд, так. Вона може порушити і, і надалі це питання. Чому? Тому що криза продовжується, поглиблюється в економіці, в політиці і в гуманітарній сфері. Наступне питання, яке дуже хвилює польську сторону в першу чергу і активізує її діяльність, це питання компенсації польській стороні за наслідки втрати Польщі в результаті Другої світової війни. Тут Польща звертається до досвіду С Ш А, досвіду Ізраїлю і вимагає від Німецької республіки, Федеративної Республіки Німеччини, вимагає компенсації, компенсувати полякам і родичам тих, хто був остарбайтером на німецьких підприємствах під час війни. І ця сума поступово зростає, і зростає нескінченно. Якщо ще кілька років тому цю суму рахували до двох мільярдів євро, минулого року вони трішечки скостили ці вимоги, зараз ця сума сягає, зараз ця сума сягає одного мільярда євро. Отже, польська сторона наполягає на своєму. Як реагує Німеччина? Німеччина поки мовчить. Німеччина пропонує відкритий центр, який би да, захищав права національних меншин. Пропонує розглянути інші питання, а напряму відповіді не дає.
Однак польська громадськість набуває таких ознак вимогливих, вимагає сорок два відсотки польського населення підтримують свій уряд в тому, щоб вони отримали компенсацію від німецької сторони. сорок два відсотки – це доволі багато. Щодо ідеї з німецького боку. Нагадаю вам висловлювання екс-президента Німеччини Романа Герцога, який свій час сказав, якщо Схід ми не стабілізуємо Схід, то Схід, східна частина Європи, дестабілізує нас, Німеччину. Отже, від стабільності Сходу залежить стабільність Німеччині. І тому Німеччині так чи інакше прийдеться це питання вирішувати. Тепер же ж повернемося до, до прогнозних сценаріїв. Що можна очікувати надалі? Польща продовжуватиме шантажувати Німеччину тими сумами компенсації, які вона вже оприлюднила. При цьому вона користується також і відмовою в Європейській комісії від виконання своїх квот на прийняття мігрантів. Е, да, я би сказала, шантажує. От ви заплатите нам гроші, тоді ми подумаємо про квоти щодо мігрантів. Поляки дуже активно просувають ідею навіть виходу з Європейського Союзу, користуючись досвідом Великої Британії. Ну, зрозуміло, це поки що заява. Однак і в європейській спільноті вже звучать голоси, які пропонують розглянути питання перебування Польщі в європейських спільнотах. Отже, Європейський Союз розхитують по всіх напрямах, і хотілося б, щоб все ж таки ця структура ще утрималася на своїх позиціях. Дякую за увагу. На все добре.